У свої 68 років Сан Санич виглядає сповненим сил і бадьорості. Після того, як він залишив будівлю на Хрещатику, увесь цей час провів у спокійній обстановці і добре відпочив.
Травень, серпень забагато, бо відчув себе вже дуже кріпким, впевненим, що треба більше активної діяльності і громадської, і політичної.
Ще одна болюча тема – це hockey. Єдиний професіональний хокейний клуб країни, легендарний у минулому київський «Сокіл», базова команда збірної, опинився майже в аналогічній ситуації, що й «Арсенал». Поки мова про закриття клубу не йде, але через нестабільне фінансування і ця команда невдовзі може зникнути зі спортивної карти України. Безкоштовно не виходять на лід навіть ветерани. Кращі гравці вже покинули «Сокіл», а ті, хто залишився, програють з двозначним рахунком середнякам відкритого чемпіонату Білорусі.
Я 7 років очолював Федерацію хокею України. І бачите як, коли наші хокеїсти, при тому, що Україна не хокейна держава, базується практично «Сокол», бо Дніпропетровський, Харків останні роки, на жаль, втратили інтерес. І ми останні всі роки на чемпіонатах світу мали один раз 9 місце, 10, 11, 12. І дива ніякого нема, і популізму ніякого нема.
Як же розв'язати проблеми, що охопила столичний аматорський і професіональний спорт? Екс-мер пропонує такий рецепт.
Міністр Павленко повинен мати підтримку уряду, Кабінету міністрів і затвердити цільову програму розвитку фізичної культури і спорту як Києва столиці.